Згідно зі змінами у законодавстві, опалювальний період завершився 1 квітня для усіх без винятку, як для користувачів централізованого опалення, так і для тих, хто користується автономним. А тому перерахунок субсидій у квітні вже виконать без урахування опалення. Повідомляють у міському управлінні праці та соціального захисту населення. Управління соцзахисту зробить перерахунок діючих субсидій, які діють в апрелі. И самое главное, когда ну, такого не было в практике, так как было, были внесены в закон о назначении субсидий изменения в пункт 14 по окончании отопительного периода перерасчет делается по дату. То есть это будет перерасчет сделан не только для тех, у кого централизованное отопление, а для тех, у кого автономное и жители частного сектора. Это Боровское, Щедрищево и так далее. Поэтому что перерасчет будет делаться уже без услуги отопления, независимо централизованное оно или индивидуальное. Потому чтобы люди были знали, что когда получат уведомления, уже этой услуги в апрельской не будет. Перерасчет будет делаться без сохранения обязательного платежа. Когда мы его сделаем, мы сообщим дополнительно, где будет, можно будет забрать эти уведомления, кто хочет строго оплатить обязательный платеж. Поэтому это будет еще дополнительно сказано. В управлінні нагадують про випадки, коли субсидія припиняється. Це не сплата обов'язкового платежу. Проте дана норма не стосується працівників підприємства Азот, які не отримують заробітну плату вчасно. Було вирішено, що Азот дасть списки всіх користувачів субсидии всех работников, которые пользуются субсидией на все, все абон отделы. Э, от, будут отслеживать, если человек не смог заплатить в связи с тем, что не платится зарплата, задержка в зарплате. Обоноделы э, не будут давать этих людей э, в, на припинення субсидии. Но если такие люди Попадут в списки, не, как это, не расстраивайтесь заранее. Если у вас задержка по зарплате, вы приносите в управление соцзащитой справочку о том, что она у вас задержана, там с января не платится. И субсидия вам будет с этого месяца восстановлена. Також фахівці вкотре звертають увагу громадян на один з випадків, коли слід подавати нову заяву на субсидію це зміни у складі сім'ї. Працівники управління наголошують, чекати припинення субсидій не потрібно. Про зміни у складі сім'ї краще повідомити одразу. Не ждите, пока вам остановлено, когда вы получите уже платежку, субсидии нет, месяц вы уже пропустили, возврат назад на месяц, субсидия не возвращается. Заявление будет рассматриваться только с месяца обращения. В законе о назначении субсидии прописано, если на увеличение состава семьи мы, управление судзащиты, обязаны остановить назначенную субсидию. Прописался кто-то, со следующего месяца субсидия уже должна быть остановлена. Поэтому не тяните з заявленням, подавайте в наступні місяці. І состав сім'ї розглядається на перше число. До управління соцзахисту із заявою на поновлення субсидії мають звернутися також містяни, що здійснили покупку на суму від 50 тисяч гривень. Усі звернення в управлінні розглядає спеціальна комісія.